У мене в руках надувна жінка і безалкогольне пиво. А це означає, що? Правильно, ми будемо зараз знімати огляд на електромобіль. Спереді нас зустрічає великий значок Nissan, який у нас підсвічується. Ем, фари вузький, агресивний у нас погляд, сенсори, це зрозуміло. Е, Далі в нас е, візерунок на решітці раді- радіатора, який повторює- повторюється в салоні з підсвіткою. Я не пам'ятаю, чи він світиться, і помаленьку він так йде до середини і пропадає. У мене от, е, от зараз питання так само виникло, як і буде виникати у вас, е, тобто тих, хто хоче собі придбати даний автомобіль. А що робити от передок? От, от уявіть собі ситуацію, е, ви царапнули, камінчик залетів. Тому що це зрозуміло, якщо щось велике залетить, це тільки заміна. От царапнули, це глянець, це пластик. Він є жорсткий, але все рівно сліди лишаться. Заполірувати його буде, ну, просто м, важко і, мабуть, не, неможливо. Власник автомобіля дуже швидко вирішив цю проблему. Він просто взяв, заклеїв весь передок плівкою, забронював і каже, все, я сплю спокійно, катаю спокійно, так само і зробіть ви. Е, любите автомобілі, е, хочете кататись, і щоб довго вам він служив, і м, у вас було менше проблем от іменно з от такими вставками м, глянцевими. Затягніть в плівку, повірте, ви не пожалієте. Ви просто не пожалієте. Збоку ось так автомобіль виглядає сучасно, круто, стильно. Е, до речі, <clears throat> давайте ми зразу з- з вами ще повернемось е, до портів зарядки. Порти зарядки в нас є два. Е, порти зарядки швидкісний і повільний. У нас є, бачите, лючок зарядки. Опа. А у нас тільки один лючок зарядки. Повільної, а де швидкісної? А швидкісної зарядки в нас порт з другої сторони. Скажімо так, не полінувалися, зробили дві дирки в крилах, зробили два лючка. Раз преміум, отримуйте преміум. Ну, рішення, я не знаю, комусь подобається, комусь не подобається. Мені чисто байдуже, чи, чи, чи цей лючок буде збоку, чи спереді, чи ззаді, чи зроблять взагалі один спереді, другий ззаді, мені взагалі байдуже. Де він це буде? Подобається вам чи не подобається, ну, пишіть в коментарях. Будемо з вами тоді вже обговорювати в загальному автомобіль. Задня частина в нас дуже футуристична.
У нас просто вона також виділяється в потоці, це ззаді чорна вставка. До речі, надпис Nissan, він виходить як, як три де, тому що він, враження таке, що він виступає, так, скажімо так, текстурний. Надпис ззаді Ariya E чотири E-Force. О, круто, назву хоча б буду знати. У нас є, бачите, ось така накладочка, яка, бачите, отут проходить рука. Дуже круто, тому що буде вам обдувати заднє скло. Це дуже, дуже важливо. Для мене це надзвичайно важливо. Далі сенсори ззаді, по бокам, це понятно. Двері в нас задні відкриваються ось так, з ноги. Вуаля. Багажник великий, ну, розказувати про багажник, я думаю, сенсу, сенсу немає довго і взагалі, тому що багажник це є багажний електромобіль, він створений не для перевозки дров там чи чогось будівельних матеріалів, це є просто багажник, це просто ем, частина автомобіля, де ви можете скинути там рюкзак і жилетку від нашої надувної жіночки. Ну, так воно є. Далі є ніша, в якій сабвуфер, ну і кілька ділень для такої мілочовки, яка може там розлітатись, і вам, і ви не хочете, щоб вона вам просто літала по салону. Цей автомобіль ми привезли з Китаю. Він же має власника, власник дуже задоволений. Потрібно вам допомогти підібрати автомобіль з Китаю і перевезти сюди не тільки Nissan Ariya. Я завжди вважаю, що найкращий автомобіль – це той, який вам подобається. Я вам поясню, чого ми взяли цю надувну жіночку. Це не є реклама. Нам просто потрібно було третього в салон, щоб він, вона, <laughs> воно перевірив, скільки заднє місця. Так, окей, добре, ми її тут залишаємо. І ми зараз з вами гарно вам покажемо салон. Всі, тому що цей автомобіль потрібно знімати з салону огляд, тому що тут є багато фішок, багато крутизни автомобіля, який дійсно вартий уваги. Це, якщо ви вже зрозуміли, а хто ще не поняв, ще не може відійти від е, надувної жінки, е, ну, хай буде так, зроблю я вам подарок, я вам її подарую. До речі, вона ще не тестована, автомобіль тестований, жінка ні. Це Nissan Ariya в самій максимальній комплектації на повному приводі. Давайте ми заглянемо в салон.
Як ви бачите, в нас салон є оригінальним. Він ем, в синьому кольорі шкіра. Е, панель зашита алькантарою, також синього кольору. Ви бачите, карти дверей так само зашиті синьою алькантарою. Е, почнемо ми, мабуть, з самого, самого цікавого, з-під, з підлокітника. Як ви бачите, він у нас є нерухомим. В нас вставки дерева, але він нерухомий до цього часу, поки ви не нажмете оцю кнопочку. Бачите? І в нас весь підлокітник з цілим тунелем рухається взад-перед. Вони називаються барним столиком. Тобто для того, щоб задні пасажири могли дотягнутися до кави. Але я вважаю, що в такому автомобілі потрібно забороняти на задньому, на задньому ряді вживати якісь напитки і їду. Ставимо на місце. Також, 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 е, як е, гарно виконано, ми зараз загасимо автомобіль. У нас, бачите, сідушка від'їхала. Е, це незвичайні кнопочки, це вмонтовані, я не знаю, в вживлені в просто в дерев'яний шпон, тому що м, це просто малюночок, який є кнопочки. Коли ми запускаємо, так же само і панель виконана. До речі, так зразу, щоб ми перебігли до панелі, панель так само виконана, ніяких клавіш немає, сенсори просто, коли ми запускаємо, запускаємо автомобіль, весь, оце все загоряється, це вся красота. Що в нас тут є? В нас є клавіша, до речі, вібрує, о, круто, яка перемикає режими їзди. У нас є, у нас є чотири, по-моєму, чотири, та, чи п'ять? чотири, та, чотири режими їзди: спорт, стандарт, еко і сніг. До речі, ще в сніг ми не, не катались на ній, але ми обов'язково знімемо в зимову пору погоди автомобіль. Далі в нас є автопарковщик, клавіша доступна, і є педаль, кнопка, яка відповідає за режим їзди, тобто їзда однієї педалі. Вам виходить, що тормозів не потрібно, тому що коли відпускаєте педаль газу, вон, автомобіль автоматично тормозить. Далі є, почнемо звідси, датчик безпровідної зарядочки, вона, до речі, знаходиться ось тут. У нас є тут така ніша, коли ми вставляємо, тому що е, коли ви за кермом хочете підзарядити телефон, ви ж не будете відволікатись від дороги, дивитись, чи у вас е, телефон іде підзарядка. Ми його просто туди кидаємо, і в нас загоряється датчик, який сигналізує про те, що у вас іде зарядка телефона. Далі важливі дві кнопки, які я вам Е, зараз покажу оце Close Open. Ну, що воно може означати? Е, від, відкривання бардачка, ми, відсування ми вже побачили тут. Далі криші, люка ні, тому що у нас клавіші тут. Так за що відповідають оці дві кнопки? За що? Ми натискаємо клавішу Open, і в нас виїжджає автоматично ось така ніша. Ось така ніша. І ще з додатковим є діленням. Ось така ніша. Закривається вона, ну ви вже зрозуміли, клавішою Close. Ось так вона прекрасно заїжджає. Ця кнопка відповідає в нас за бардачок. Бардачок, да й бардачок обшитий. Все цікаво, там в бардачку немає нічого. Далі. Ми вже з вами, скажімо, верніше, вам показали цю всю красоту, приборку, яка відповідає у нас за клімат-контроль. Вона є дуже, дуже відзивчивою. При нажатті вібрує. Далі в нас тут є клавіша, дуже цікава клавіша, в нас кнопка аварійної, аварійної зупинки. Ось так натискається, не сенсорна, і це дуже круто, тому що сенсор не завжди спрацьовує, коли ви їдете за кермом, а комусь потрібно подякувати, коли, коли вас хтось спустив в ряд. Ця кнопка в нас також є, вона, вона працює, вона відповідає за перемикання треків. Тобто вверх це е, наступний трек, або, як бачите, радіо, вниз це попередній. Все в нас працює, можете вивести. По меню ми не будемо багато з вами розмовляти, ми просто покажемо, що воно є, гарно працює. Далі музика, радіо, телефон ви можете під'єднати, караоке. До речі, любите караоке співати в машині? Давайте ми з вами на китайській мові поспіваємо караоке. Почали три, чотири. Окей, це жарти, але дійсно караоке є, ви можете співати. Е, приборна панель у нас теж електронна, є інформативною, дуже інформативною. Ви можете вивести собі любу інформацію, яка вам необхідна для комфортної їзди. Камери також у нас є триста шістдесят, як без них. Е, вони от на згибі переключаються, ви можете налаштовувати собі більш автопарковщик у нас можна ввімкнути. До речі, зараз ми перекинемо на інші камери.
Добрий день. Так, я зрозумів, що якщо мене там немає збоку, то ніякий ми парковщик не ввімкнемо. Все вірно. Окей, далі у нас зупинимося, є отакий селектор звуку, ввімкнути, виключити мультимедію. Вона йде таким як кристаликом всередині і стекляний з підсвіткою і з насічками. Доволі приємний. Клавіша запуску автомобіля, ручний, скажімо так, стояночний тормоз, от він у нас тут є. Дифузори повітря, які оздоблені повністю йдуть без підсвітки, да, вони без підсвітки. Ось такі під, під метал. Чи ні, це є метал? Ні, це метал. Металева вставка, отака, от бачите, золотиста. Доволі, доволі такий гарний автомобіль у нас получився. Кермо в нас е, досить інформативне, обшите шкірою, е, з перфорацією. Е, не сенсорні, а фізичні кнопки, і це дуже добре, тому що ці сенсорні кнопки щось останнім часом мене починають турбувати. Знімаємо ми Nissan Ariya в максимальній комплектації в русі. Все, що в автомобілі чути, це як працює у нас кондиціонер. Звичайно, автомобіль не є, не є сильно, сильно обезшумлений, ну, як кожен японець. Хотілося б трішки, трішки більше обезшумки від нього. Так як він виступає в преміум лінійці, як його представили виробники компанії Nissan, що це є преміум. Це далеко не Nissan Leaf, але за такі кошти хочеться чогось більшого. Не вистачає в даному автомобілі пневмопідвіски. Дуже не вистачає. Ну, він і так непогано їде, я б сказав, навіть досить добре він їде і досить комфортний автомобіль. По посадці. По посадці все просто комфортно, зручно, багато положень сідушки, так що ви можете підстроїти під себе сідушку так, як вам буде зручніше. Також в даному автомобілі ви можете активувати функцію Face ай ді, яка буде слідкувати за вашим поглядом. Тобто, якщо ви відвернете свій погляд від дороги, вона буде вам автоматично сповіщати сигналом, що ваш погляд зараз не зосереджений на дорозі, будь ласка, зосередьтесь на дорозі. Це в більшості випадку, коли ви їдете по місту і ви бачите на, на тротуарі гарну дівчину, якщо це ви мужчина, або навпаки, і вам буде сповіщати: ой-ой, вернись, вернись назад розум. Дуже плавно вона їде, Незважаючи на те, що ми зараз на низькопрофільній резині, на двадцятих радіусах, по-моєму, там вона сорок п'ята висота. Досить, досить непогано автомобіль їде по нерівностях. Також хочу відмітити систему утримання полоси. Вона дуже, дуже коректно працює. Дуже коректно працює. Ми зараз попробуємо її активувати на, на ділянці і відчути, побачити дійсно її роботу. Активовується вона дуже просто. На кермі є кнопки. Кнопки не сенсори, як не дивно, а клавіші. Де вони там? Я активуюся. Я тебе прошу. Не позорь мене перед камерою. Ну чого ти не хочеш? Зозулька. А. О, ну все. Ми активували і ми... І ми рухаємось вперед. За переді автомобілем. Єсть. Окей. <clears throat> Також ми бачимо перед собою проекцію на лобове. Досить якісна проекція. Давайте ми пустимо кермо, заберемо ноги з педаль. Досить якісна проекція. Нам є інформативною, як ви бачите, зразу світиться червоним, якщо забрали руки з керма. Ми зараз їдемо в невеличкому повороті, автомобіль гарно себе проявляє. Дуже, ну, звичайно, дуже часто сигналізує про те, що ваші руки не на кермі. Це дуже добре. Це дуже добре. Давайте ми легенько поставимо руку, ножки заберемо, добавимо трішки, тому що ми прив'язалися до переднього автомобіля. Все. Ми їдемо і відпочиваємо. Кондиціонер дує, музика і грає, а ми їдемо. Єдиний нюанс, єдиний нюанс, який присутній в даному автомобілі, єдиний нюанс, це відсутність Apple CarPlay, тому що у нас е, китайська версія. Зараз ми перестроїмося. У нас китайська версія і у нас немає Apple CarPlay в автомобілі. Я не знаю, як в європейських версіях, я, мабуть, думаю, що він є, але доставити сюди це не є проблема. Зовсім не є проблемою. Так, зараз ми попробуємо різні режими їзди в автомобілі. Ми зараз в екорежимі, попробуємо прискорення. Ну, вплавно вона прискорюється. Немає ні ривочків, ні е, різних подьоргувань, посмикувань. Гарно, плавно автомобіль їде.
А, до речі, до речі, кермо, кермо дуже є зручним і перфорація є на кермі, тому що є підігрів, це зрозуміло. Але я не про це. Якщо ви пересікаєте, ви їдете, пересікаєте одну з якихось полос, вас починає сигналізувати датчик, і у вас починає вібрувати кермо. От зараз ми перетнули полосу, ми відчули вібрацію, і нам почало сигналізувати, що ми, ми пересікаємо полосу, з'їжджаємо з дороги ще раз. Оце розривчасто, він її просто не бачить. Так, дійсно плавно їде автомобіль в режимі еко. Давайте ми зараз включимо у нас спорт. Спорт режим. І попробуємо. О, автомобіль зовсім по-іншому вже відкликається на педаль газу. Ми вже відчуваємо, що ми вже спортивні хлопці на Ніссані. До речі, е- єдиний на Західній Україні в даній комплектації на сьогоднішній день. Це в нас комплектація, яка, правильно, сама максимальна на повному приводі. Зараз заїдемо на заправочку, де багато автомобілістів, скажімо, хай нас заправить, бо ну, я, ну, я думаю, що не потрібно так вже жартувати. О, ай ді чотири стоїть. А давай ми запитаємо зараз власника щасливого ай ді чотири, як йому автомобіль, та? І чи він може порівняти от з даним автомобілем, хоча б скаже свою думку. Давай. От, хлопці. Можна вашої хвилинки уваги? Бо я бачу, ви на ай ді чотири катаєтесь на електромобілі, бо ми теж так трошки знімаємо, але на Nissan Ariya. Можете просто порівняти, як вам?
А у вас є він тут прям Nissan Ariya?
А от ззаді вас стоїть Nissan Ariya.
То я, слухайте, я хочу ще собі Nissan Ariya.
А ну ходіть. Ви, ми, ми дуже вчасно під'їхали. Добрий день, Андрій мене звати.
А, Петро. Слухайте, хлопці, то ви звернулися прямо по цьому, тому що це батькова машина, а я хочу Nissan Ariya прям.
<laughs> Добрий день. Та, а ви хочете щось цікаве, та? Супер, супер.
То можна буде проїхати ще?
Можете, та, можете, можете, можете перше присісти, порівняти просто, як вона вам, бо я бачу у вас е, Пур Плюс, так?
Ні, це прошка сама, сама максимальна.
Ага, прошка, перепрошую.
На цими, все. Але у вас це теж бачу повний привід, так?
Та, це саме максимальна комплектація, яка може бути.
О, слухай, це якраз та, яку я цей. Ну, слухайте, салон прикольніший.
Та, ви можете собі присісти з іншої сторони. Іронія долі, як то подарок долі.
Да.
Вирішили от е, власників ай ді чотири Volkswagen прокатати. Вони захотіли, щоб ми їх прокатали, потім ми їм дамо прокатати. Ззаді зліва прошу пристібнутись, тому що я все бачу. Я все бачу. Ось. Так, ми зараз в спортрежимі, ми трошки перейдемо в нормальний. Ми стандартний. Це стандарт.
Давайте ми попробуємо таким чином. Попробуємо їхати так, як всі нормальні люди, а потім ми прискорення зробимо. Як? Ну, тобто, щоб ви відчули, відчули в, в, в реальності, в їзді.
Як воно в повсякденному житті?
Та, тому що на картинках, як всі обіцяють, ми привеземо, ми вам зробимо круту машину. Хоча б ви знали, що ви, що ви будете там на майбутнє розглядати, що, що це таке.
Місця ззаді просто вау.
Багато, да, місця? Ну, мені це подобається.
І збоку теж.
Давайте трошки прискоримося.
Ну, воно, звісно, їде.
Ви чуєте, да, як машинка їде?
Да, крепко качає. При тому потужність неї бачу, на любій швидкості вона себе відчуває так.
Так, це вона гарно себе зарекомендувала, машинка, до речі. Я очікував чогось меншого від неї. Коли ми привезли, я очікував чогось меншого. Щось такого типу е, Nissan Leaf, але на максималках покращений. Е, повн...
Ні, ні, то взагалі не.
Це зовсім інший автомобіль.
Ну, ми їздили три роки на X-Trail, новий з салоном.
Угу.
То нам трошки таке приблизно.
Не Nissan.
Ну, так, це, це є, скажімо так, Nissan, но не Nissan. Ну, це зовсім якісь інші відчуття. Так, перейдемо в звичайний режим. Ми не будемо чути цього звуку вже, стандартний режим. Просто будемо їхати так.
Ага, це він видає з повну.
Тому що спортрежим, тобто звук повинен бути типу спортивний. Я не знаю, чи тут звук настраюється, я думаю, що так.
А який роз, е, в кіловатах розход зараз?
Зараз будемо дивитися. Бо ми так ще не встигли, чесно кажучи, її повністю весь функціонал. Зараз ми будемо бачити.
Оце такий спід, е, оце показує спідометр. Да.
Та, двадцять чотири кіловати на сто кілометрів.
Ну, така штучка цікава. Скільки?
двадцять чотири кіловати на сто кілометрів. двадцять чотири і шість зараз в спортрежимі. А зараз ми, звичайно, то воно зараз просяде. Але я думаю, ви...
Екран прикольний.
Так, дуже. І він такий гарної якості.
Це прикольно зроблено.
От переді мною вся панелька, вона дуже, дуже якісна.
Тут треба щось доробляти, да, так само, е, ну, карти немає на Україні.
Ні, карти немає і немає Apple CarPlay.
От оце єдине, поки
Докупляти треба.
Єдиний так.
незрозуміло. Ну, оновлення, Європа ж є.
Є, тому що це Китай.
Я думаю, що з часом оновлення прийде.
Е, буде.
Ну, я маю на увазі, так як ми за гроші, так, по ай ді, так само, я думаю, і тут з часом.
Та, з, з часом.
Просто треба, щоб їх було більше, щоб то з'явився клієнт на то все діло.
Та, щоб було більше, тому що немає, немає попиту, немає пропозиції. От і все. Зараз ми вам дамо прокататися.
Ну, тут потужність є. Причому така ж.
Поцікавіше трішки,
От нам е,
Да.
трошечки.
єдине, чого мені не вистачає в нашій ай ді, після трилітрового дизеля, ну, вона їде, але вона ну, просто їде.
Тут розворот. Просто їде.
Немає ніяких таких, знаєте, а тут прям є емоція така.
Так.
Ну да, тут.
А я вам скажу більше, Honda E N S один, вона краще їде, ніж ай ді чотири. Вона більш, більш така резвіша, цікавіша машинка.
Ну,
Але вона менша, вона шумна, вона ще ж, вона дуже шумна.
Ну, це
Е, такий салон.
по м'якості одинаково з Volkswagen.
Одинаково.
Ну і вона, мабуть, і трошки важча.
Вона важча, вона набагато важча машинка.
Ну, хороша машина.
Так, давайте підіб'ємо підсумки сьогоднішнього дня і нашого тест-драйву автомобіля Nissan Ariya. Автомобіль вийшов в Nissan досить цікавий і досить якісний. Тобто це вам не є Leaf, це вам не Nissan Leaf. Коли ви сядете вживу в автомобіль Nissan Ariya, ви все зрозумієте. Матеріали є високої якості, все зроблено в деталях, все якісне, панель гарно обшита, прострочка по салону рівна, кермо дуже хороше, дуже хорошої якості шкіра, сідушки хороші, але, як на мене, могли бути чуть-чуть ширшими, кілька сантиметрів ширшими. Це було б ще комфортніше. Ну, не вистачає, не вистачає атаманки, а так, а так все окей. Но є, звичайно, є і нюанси, мінуси даного автомобіля. По-перше, великий мінус – це є ціна його на сьогоднішній день. В Україні даний автомобіль в даній комплектації стартує від шістдесяти, якщо не помиляюсь, тисяч доларів. І це європейський, китайський, там від шістдесяти п'яти, по-моєму. Даний автомобіль, даний автомобіль з Китаю ми можемо провести в максимальній комплектації до сорока чотирьох тисяч доларів. Це є максимум ціна в, в, в погану, похмуру погоду, скажімо так. А в іншому ще за мінуси. Шумоізоляція. Не подобається, слабенька. За ту ціну я хочу їхати тихіше в автомобілі. Я хочу їхати м'якше і я хочу їхати тихіше. Ем, ще раз повторюся, немає Apple CarPlay. Це дуже важливо в сьогоднішній день. Це є дуже важливо. Apple CarPlay чи Android Auto є важливою функцією автомобіля. Це є китайська версія, тому її тут немає.
А в інших моментах автомобіль є доволі хороший. Хороший, до нього швидко привикається, багато є функцій, багато є е, цікавих новинок, як оця ніша. Е, досить, досить цікава, я не знав, що взагалі, що вона така є, що вона існує. Але, як бачите, вона є, е, користуватись можна, щось скинути, туди сховати. Є хорошим, є дуже хорошим сховком і хорошою функцією. Проекція на лобове скло є якісною, досить якісною, вона є кольоровою, вона є доволі якісною, хорошою, інформативною. Багато інформації відображається на лобовому склі. Це є також сьогоднішній день одна з важливих складових автомобіля. В більшості такого розказати цікавого, в принципі, я вже не маю і що вам розказувати про даний автомобіль. Хороший, моя оцінка чотири з плюсом твердих з п'яти. Чому чотири з плюсом? Тому що, ну, тому що немає хорошої обезшумки. Немає хорошої обезшумки, немає Apple CarPlay, але в загальному це є хороший якісний автомобіль. Підписуйтесь, слідкуйте за нами. Так само підтримуйте наші Збройні Сили України, які потребують нашої, нашої підтримки, які нас в даний час захищають від ворога. За нами перемога. Слава Україні і до наступних зустрічей.